Ми прийшли до того, що з 1 січня наші освітяни отримують підвищення до 30% заробітної плати. Ми шляхом дискусій домовилися з урядом про виділення додаткових коштів, які освітяни отримають в підвищення вже з 1 вересня. Хочу сказати, що всі норми, які погіршують, змінюють істотні умови праці вчителів, як то збільшення навантаження, строкові договори, цих змін не буде. Як я завжди і говорила, парламент ніколи не прийме рішення, яке хоча б якимось чином буде негативно впливати на становище наших освітян. Наша основна задача – їх повна підтримка. Тому ми констатуємо, що в цьому бюджеті цього року ми отримаємо значне підвищення заробітних плат. Ми не отримаємо ніяких змін істотних умов праці. Ми даємо доручення уряду розробити зміни до системи оплати праці, яка би дала можливість дійсно з 1 вересня, щоб запрацювала в повній мірі підвищення для наших освітян, і молоді вчителі так само отримали значне підвищення, і не було такого розриву, як на сьогодні є, щоб молоді вчителі йшли у цю професію.